Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Чи стануть удари по військових об'єктах у Росії тенденцією? Як це вплине на перебіг війни, що відбувається в самому російському суспільстві після того, як війна стала набагато ближчою, і як на це реагують західні союзники України? Пишуть журналісти у матеріалі РБК Україна. Росія довгий час обстрілювала українські території без остраху отримати симетричний удар по своїх містах. У російському естеблішменті, як і серед звичайних громадян, спочатку культивувалася думка, що так звана спецоперація на Донбасі – це щось, що не несе загрози для території їхньої країни. Одним із перших масштабних епізодів, які знецінюють цю тезу, стали вибухи в Новофедорівці в Криму на аеродромі Саки, де базувалася ворожа авіація. Далі, після кількох невеликих диверсій, стався вибух, що вже став легендарним, на Керченському мості, символі окупації Криму Москвою. Через кілька місяців вибухи стали звучати вже набагато глибше, у самих російських тилах, на аеродромах та у військових частинах. Росія обстрілює Україну в масштабах усієї держави вже майже 10 місяців із певною періодичністю, яка спирається на кількість ракет у кремлівському ВПК. З середини осені військове командування РФ вирішило взяти курс на обстріл критичної української інфраструктури, щоб напередодні зими залишити українців без світла та тепла. З кожною новою атакою Росії по Україні ЗСУ вдавалося збити все більше ракет, але кожен снаряд має свій носій і вже його у разі пошкодження виготовити за місяць як партію калібрів не вдасться. У Саратовській області 5 грудня на військовому аеродромі Енгельс та під Рязанню на аеродромі Дягілєво прогриміли вибухи. За словами очевидців, військові об'єкти, що знаходяться на відстані сотень кілометрів від кордону України, атакували дрони. Саме з цих аеродромів піднімалися стратегічні бомбардувальники Ту-95, які били по українським ТЕЦ та житловим кварталам. Українська сторона, коментуючи інцидент, не робила жодних конкретних заяв, але дала зрозуміти, що має до нього безпосереднє відношення. Спікер командування повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат заявив, що ми ще нічого не починали, іронічно процитувавши російського диктатора Володимира Путіна. Представник української розвідки Андрій Юсов лише наголосив, що за все, що відбувається на території Росії, відповідальність несе сама Росія. У Міноборони обмежилися жартом про українського героя, що нещодавно з'явився на ім'я Бавовнятко, яке грається в місцях, де люди порушують правила куріння. Не встигли росіяни вигадати життєздатне пояснення того, що відбувається, як стався новий вибух. 6 грудня нібито безпілотник знову атакував аеродром, цього разу у Курській області. Паралельно з цим у Брянську стався вибух на комбінаті «Слава». Дрони, за твердженням російської сторони, впали неподалік резервуарів із дизельним паливом. Варто сказати, що і 30 листопада на комбінаті повідомляли про таку ж атаку, внаслідок якої постраждали три резервуари.
У ніч із 12 на 13 грудня у Брянській області знову пролунали вже масштабніші вибухи. За інформацією російської сторони, удар був по військовій частині у місті Клинці. Вночі там спалахнула пожежа, а на ранок очевидці зняли місце події. Біля казарм утворилася величезна воронка. Чим саме було завдано удару, можна тільки припускати. Українська сторона ніяк не коментувала цей інцидент. Як результат атак, кілька стратегічних бомбардувальників виведено з ладу, кілька російських пілотів загинули. Це та інформація, про яку говорили у російському Міноборони, тому в її достовірності можна засумніватися. Супротивник зазвичай значно зменшує масштаби втрат, скільки внаслідок інших атак вибухнуло паливних резервуарів, які пошкодження у військових частинах, невідомо. Удари в цьому випадку наносяться точково і виключно по військовим об'єктам, тому відповідь, якщо це справді так, не можна назвати повністю симетричною. У випадку з нами Росія рідко дбає про високоточність своїх ударів, завдаючи їх по житлових будинках та площах. Росія виявилася не готовою до цих атак навіть на інформаційному рівні. Кремлівська пропаганда не акцентує увагу на цих випадках, якщо говорити про державне ТБ, а не дрібні телеграм-канали. Замість спроби пояснити суспільству, що відбувається, пропагандисти продовжують риторику кругової поруки, в якій кожен росіянин за ідею Кремля краще загине, ніж опиниться на лаві підсудних у Гаазі. Що ж до самих ударів, на думку експертів, вони мають стати тенденцією, оскільки така тактична і точкова боротьба буде ефективною. В повній мірі лише в тому випадку, якщо стане регулярною. Поки що говорити про те, що ці епізоди переламають або значною мірою вплинуть на перебіг війни, рано. Поки що їм це завдає незручностей, але ось якщо це матиме певний характер, це стане не лише гарним військовим фактором, а й психологічним, додав Мусієнко. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.